Каже, все можливо віруючому. І тут у того стається катастрофа.
Чуда стаються, і це нормальна практика життя.
Чому так важливо нам вірити ось саме це найважливіше чудо?
Ми якось життя розділили.
Це железобетонний доказ.
Поки я власноруч не перевірю це, я не повірю.
В моєму власному житті було чудо. До мене з'явився сам Господь.
На телеканалі Надія програма, яка говорить про нашу реальність, про твою реальність. Відкрий для себе світ Біблії і здивуйся його сучасності.
Бог любить.